Привіт, друзі! Ви на каналі Історії без купюр, і сьогодні ми зануримось в історію створення фільму «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», яка починається у 1961 році за рік до його прем'єри. Цей різдвяний фільм зняв режисер-казкар Олександр Роу, котрий за своє життя зняв 16 фільмів і 14 з них були казки. Коли вирішили екранізувати повість Гоголя «Ніч перед Різдвом» для проходження радянської цензури, Роу вирішив змінити назву. Картину назвали, як і збірник оповідань Гоголя, «Вечори на хуторі біля Диканьки». Картина витримала перевірку часом, і сьогодні можна впевнено сказати, що у Роу вийшов шедевр на всі часи. Знімальний процес фільму спочатку повинен був проходити у селі Диканька, яке розташовано в Полтавській області. Через те, що початок знімального процесу було заплановано на березень, від цієї ідеї довелось відмовитись. Знімальна група відправилась на північ, де сніг лежав до травня. За лічені дні майстри-декоратори спорудили справжнє село, хати з тинами, сараями та невеличку церкву. До речі, на знімальний майданчик запрошували всіх охочих. На прем'єрному показі в будинку кіно був влаштований справжній перформанс у виді театралізованої презентації. Перед сеансом по фоє ходили актори, одягнені в костюми чортів, і кидали в глядачів ватні сніжки, що створювало казкову лампову атмосферу. І це у 1961 році. Музичний супровід стрічки був дуже автентичним та по цей день створює у глядачів різдвяний настрій. У фільмі звучать справжні українські різдвяні колядки, а також уривок з православного різдвяного тропаря, якому підспівували місцеві. А тепер давайте поговоримо про акторський склад. Щодо головної героїні стрічки Оксани, її шукали довго. Загалом на роль Оксани пробувалося 5 тисяч дівчат. Основною претенденткою на цю роль була співачка Юлія Пашковська. Але коли Олександр Роу побачив у коридорі кіностудії імені Довженка 19-річну студентку театральної студії Людмили Мизнікову, то одразу зрозумів, що іншої актриси йому не треба. «Такой же наша Оксана», – сказав Роу своїй помічниці.
Людмила Мизнікова ідеально зіграла примхливу і самозакохану красуню, дочку багатого козака Чуба. Актриса пізніше з усмішкою згадувала, що у 19 років вона була дуже схожа на свою героїню. Коли йшла Хрещатиком, то у всіх вітринах милувалася своїм відображенням. Упертого та закоханого коваля Вакулу зіграв студент Київського театрального інституту Юрій Тавров. Мизнікова казала, що на майданчику не здружилася з Юрієм. Їй здавалося, що він надто замкнутий і було важко грати до нього любов. А ось плакати в кадрі було легко, адже дівчина нудьгувала за домівкою, по мамі, згадувала київський будинок і хотіла додому. Щодо Солохи, Роу у ролі відьми запросив Людмилу Хітяєву, яка ідеально підходила на роль відьми. Режисера не зупинив навіть той факт, що перед початком зйомок актриса, катаючись на лижах, врізалась у дерево і зламала носа. Роу терпляче чекав на її одужання. Сама ж акторка вважала, що травма – це покарання за роль відьми, але грала її з величезним натхненням. Роль чорта у картині зіграв актор Георгій Мілляр, який вже знявся в багатьох казках Роу. Під час зйомок Міллеру було набагато важче, ніж іншим акторам, оскільки на 30-градусному морозі йому доводилося грати практично роздягненим. Річ у тому, що актор відмовився від теплого спеціально для нього зшитого хутряного костюма, він побоювався, що рухи його персонажа в об'ємному одязі будуть погано помітні. Тому чорт мав як одяг лише легке трикотажне трико з пришитим зверху клоччям, яке імітувало шерсть. Актор постійно скаржився, що сніжинки впиваються йому в тіло, але він покірно закопувався в сніг і витримував снігову бурю, яку створювали потужним вітровієм. Сцену, коли чорт стрибає в проруб після того, як його повчив лозиною Вакула, знімали на справжній річці у лютий мороз. Актор витримав лише два дублі, але після кожного його закутували у кожух і відпоювали горілкою. Багатьом глядачам назавжди запам'яталася сцена пацюка з варениками. Я впевнена, ви теж добре пам'ятаєте цей культовий момент, який став класикою радянського кіно. Насправді ця сцена знімалася досить просто. Актор просто випльовував їх, а досягти потрібного ефекту допомагало зворотнє перемотування. До речі, а ви знали, що вареники із сметаною в кадрі були не справжніми, але виглядала страва водночас дуже апетитно. У 2001 році на екрані вийшов фільм-мюзикл «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», у якому жодних вареників сучасний пацюк не їсть, а просто курить люльку і розмовляє з Вакулою Олегом Скрипкою.
І треба сказати, вареників, вигаданих Олександром Роу, у кадрі не вистачає. А яка версія вам більше сподобалась? Пишіть в коментарях, а якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.